Всім привіт! Сьогодні на нас чекає жіноча практика, приємна, повільна, розслабляюча. І сьогодні нам потрібна буде якась ефірна олійка, яка вас, яка вам подобається, яка вам здається, розкриває жіночність. В ідеалі це може бути неролі, жасмін, троянда, лаванда, можна грейпфрут, грейпфрут про роботу з тілом або суміш. Я дуже люблю суміш Joy, мені подобається вона. Ми трошки капаємо собі на долоньки. І дихаємо з долоньок. Кілька глибоких вдихів, видихів. Усвідомлюємо себе тут, зараз. І з черговим вдохом розтягуємо свої губи в посмішці. Посміхаємо собі, своєму тілу. Відчуваємо, яке воно сьогодні, як йому сьогодні. Посміхаємось. Проходимо швиденько по тілу, аналізуючи, як воно себе відчуває. Ще робимо глибокий вдих, видих. Відкриваємо очі. І сьогодні у нас буде така дуже приємна, яка розслабляюча практика. Ми будемо робити а, кола а, своїм тілом і будемо робити восьмерочки. Я вам покажу, як це робиться. Якщо у вас є дзеркало, то можна використати його, можна в нього дивитися, милуватися собою. Це буде дуже кайфово. І це дуже приємно спостерігати, як одна справа, як вам стається, ви рухаєтеся, друга справа ще бачите себе. Тому, якщо у вас є дзеркало, використовуйте його, якщо ні, то ні. Ми почнемо зараз з нашої грудної клітини. Що ми будемо робити? Ми будемо робити ось таке коло грудною клітиною. І зараз я покажу, як це робиться. Що ми спершу робимо? Ми просто стоїмо на двох ніжках, ніжки на ширині наших плечей. Як вам комфортно, можна трошки їх призігнути. Розслаблено, відчуваємо себе, ручки розслаблені, тіло розслаблені, але при цьому утримуємо трошки животик і наші сіднички. Да? Сіднички, сіднички трошки підтягнули, животик підтягнули. І зараз фокус у нас буде на грудну клітину. Перше положення – це грудна клітина у нас вперед. І у нас ми ніби грудьми дивимося вперед. Угу. Так, максимально витягуємося. А, наступне у нас положення в сторону. Ми так ніби трошки здвигаємось. При цьому наш таз залишається на місці. Назад втягнули в себе, ніби ми сутулились трошки. В сторону. У мене прям витягується, я відчуваю, як по спині витягується. Вперед. Дивимось вперед. Вправо. Назад. Вліво. Вперед. Вправо, назад. Трошки сутулюємося, да? Плечики трошки вперед у нас так згинаються. Вліво, вперед. І якщо вже готові, можемо об'єднувати ці рухи в таке плавне коло. Да? Вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво. При цьому стараємось обличчя наше розслабити. Так? Посміхніться собі. Обличчя розслаблене. Якщо поки що не виходить робити плавно, це теж окей. Для першого разу це не критично. Просто робимо в своє задоволення і відчуваємо своє тіло, як йому, да, витягнемось вперед, в сторону, назад, вперед. Бажано при цьому, щоб наші стегна вони не ходили, да, не туди, не вперед, не назад, нікуди не вивалювались, вони трошки нас підтягнуті, а ми продовжуємо робити кола. І в кожній точці стараємось максимально витягнутися вперед, в сторону, назад. Опа. І ще моментик такий, плечики ми стараємось, ну, дивимося за ними, щоб вони нас не підскакували до е, вух. Да? Ми їх якби трошки вперед опускаємо, підтягнули сіднички, підтягнули животик і тільки грудною клітиною стараємося. Можу трошки плечики включати, але не сильно. Поїхали. Такі опіки коло. І в іншу сторону тепер так само. Ми спочатку вперед, вліво витягнулись, зігнулись трошки, сутулились плечики вперед, а грудна клітина ніби провалилась. В сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону, да, так, може, можливо, боком буде краще видно. Назад, в сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону. І об'єднали. Да? По можливості, якщо можете, то так плавно стараємось об'єднати ці точки і ніби малювати грудьми Ми малюємо коло, але воно в площині підлоги знаходиться, тобто не в площині підлоги, паралельно підлозі. Да? У нас рух ось так іде, нікуди не вниз, не вверх, а паралельно підлозі. Угу. І в кожній точці ми витягуємо себе. Тут провалились, витягуємо. Причому контролюємо, щоб у нас в попереку не було якогось гіперперегину, щоб нам всі рухи були комфортно. Ми робимо собі приємно в першу чергу. І розслабляємо обличчя. Можна, якщо відчуваєте, що напряглося обличчя, скули напряглися, можна взяти себе пальчиками, ручками і тут прям так желваки пром'яти, да? Може нижня челюсть, щелепа трошки напрягатися, коли ми занадто сконцентровані. І якщо відчуваєте, що ви взагалі вже вам легко, у вас все виходить, то можна ще додати плечики, буде таке гарне таке коло, буде таке та, в одну сторону і в другу. Ну, вони довільно насправді рухаються, як вам комфортно. Я просто роблю в своє, можна так сказати, задоволення. А ручки, до речі, можна просто опустити, якщо вам комфортно, або вони можуть ходити по собі. Тобто, так, да, своїм стегном. І це теж приємно. Ага. Ну, як ви? Можна розслабити ручки, якщо раптом щось напряглось. І тепер ми опускаємось нижче до наших стегон. І зараз ми будемо робити кола стегнами. Для цього нам потрібно стати на дві ножки наші, на дві стопи, теж десь на ширині плечей. Не дуже широко, просто комфортно стоїмо, впевнено. Ножки трошки призігнути в колінках. І можна покласти ручки собі на повздовжні кісточки. Ось у нас тут дві кісточки, такі всі ми їх знаємо. І починаємо, можна закрити, до речі, очі, і починаємо рухати тазом, але так дуже-дуже повільно і дуже-дуже помалу. Таке відчуття зі сторони може здаватися, що навіть ви взагалі не рухаєтесь. Такий мікрокруговий рух. Угу. І ви внутрішнім поглядом заглиблюєтесь в таз, як воно там, що там рухається, яке відчуття у нас там. Да? Ножки, нагадую, у нас призігнуті, так буде легше, приємніше.
Такі мікрорухи. І поступово ми амплітуду збільшуємо, вже такі більш відчутні рухи. Да, коло малюємо стегнами. І так, знову занурюємось всередину, які у нас відчуття. Просто малюємо ніби коло. Да. І поступово можемо збільшувати амплітуду. І вже коло таке відчутне відбувається. Ножки призігнуті. І коли ми вперед робимо, у нас лобкова наша кісточка, вона якби максимально вперед. І коли назад, ми сідничками тягнемось назад. Це може, має бути комфортно, не має бути ніяких неприємних чи болючих відчуттів. Орієнтуємось на себе, як нам, робимо собі задоволення. Наша задача задоволення і запалення енергії в наших зонах, з якими ми зараз працюємо. І робимо більше амплітуду. Можна покласти ручки собі на повздовжні кісточки, або можна одну спереду, одну ззаду, щоб відчути, да, як рух іде. Можна, до речі, відслідкувати, куди складніше рухатись, в яку сторону, або як складніше рухатись, робити мікрорухи або великі рухи. Просто для себе ставимо таку відміточку, що це нічого не означає, нічого поганого, нічого хорошого, це просто так є, так нам зараз. Угу. І поступово зменшуємо амплітуду, да, десь на серединку. То вже кола відчутні, але ще вже досить маленькі. І поступово зменшуємо знову до супермаленьких кіл, ледь помітних зі сторони. І тепер в іншу сторону. Теж в іншу сторону робимо супер маленьке коло, непомітні зі сторони. А внутрішнім поглядом занурюємося всередину. При цьому зверну, зверну вашу увагу, що наші плечики, вони ні вверх, ні вниз, вони просто зафіксовані в одному положенні, не рухаються. Ножки призігнуті, ми впевнено стоїмо на своїх двох стопах.
І поступово збільшуємо амплітуду. Можна очі закрити, щоб відчувати краще, що там відбувається, не відволікатись на якісь зовнішні фактори. Угу. Має бути приємно. І збільшуємо амплітуду вже максимально, як ми можемо малювати коло. Угу. Максимально. І поступово зменшуємо знову коло. Продовжуємо внутрішнім поглядом дивитися в зону тазу, що там відбувається, які відчуття у мене всередині. І поступово зменшуємо оберти до дуже маленьких, мінімальних, майже непомітних. Тільки ви знаєте, що ви зараз робите коло. Ага, супер. Якщо раптом відчули, що трошки, може, ножки напряглись, ми їх розслабляємо, потрусили ними. І зараз ще одне таке завдання невеличке. Ми будемо робити е, вісьмірки нашим тазом. Що нам для цього потрібно? Я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Це буде отак виглядати. Це наша восьмірка в одну сторону. Що нам для цього потрібно зробити? У нас є повздовжні кісточки, у нас є наше праве стегно. І ми зараз хочемо ніби когось звабити і так виставляємо вперед наше стегно. Стегно з кісточкою, да? І ніби щось загортаємо, завертаємо назад. Да? Це перший рух такий. Загортаємо, загорнули назад максимально. У нас ножки призігнуті, стоять на двох стопах. І ліва повздовжна тепер кісточка зі стегном загрібає назад. Права загрібає, ліва загрібає. А ножки у нас вони дуже мобільні і дуже легкі, да? Вони рухаються разом з нашим тазом. Вони призігнуті, не прямі, на прямих досить складно буде зробити. І у нас вони призігнуті, і ми загортаємо, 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 загортаємо право, ліво, право. І плечико може йти разом з стегном, да? Право, ліво, право, ліво, право, ліво. І посміхаємось собі, розслабляємось. Це має бути нам приємно.
Я стану боком, можливо, комусь краще буде видно. Загортаємо назад, ніби з кимось заграємо, да? До речі, стопи можуть відриватися трошки від землі, да? Якщо вам незручно прям тримати плотно дві стопи на підлозі, то можна їх трошки припіднімати. Тут у мене трошки п'яточка припіднімається. Угу. І тепер те саме будемо робити. Те саме, але не те саме. Будемо робити всередину. Зараз ми назовні, у нас був рух назовні, то тепер він буде всередину. А ми так само наші повздовжні кісточки, наше стегно беремо з правого спочатку і загортаємо всередину. Такі. М-м. М-м. І всередину. Да? Загорнули праву всередину максимально. Ножки у нас колінка, да, чуть-чуть так теж колінка до колінки виходить, з'єднується. І ліву, праву, і ліву, праву, і ліву. Ну, у кожного може бути свій, своя амплітуда, у когось більше, у когось менше. Наскільки вам виходить, настільки і робимо. Головне правило, пам'ятаємо, нам має бути приємно, не має бути ніяких болісних, неприємних відчуттів. Ви маєте відчувати ось цей рух в суглобах кульшових, і це досить приємно. Має бути. Має бути досить приємно. Стану через боком. Загортаємо всередину. Ніби у нас тут якась, ми в такому, не знаю, меді знаходимося, в чомусь такому дуже густому, і ми загортаємо його всередину. Всередину, щось замішуємо. <laughs> Замішуємо стегнами щось. Всередину. Всередину. Mm-hmm. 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 Так, якщо раптом напряглися, можна розтрусити, потрусити ножками, потрусити ручками, потрусити стегнами, да, розслабити, якщо там раптом щось напряглось. І заплющити очі і зануритись в ті області, з якими ми працювали, відчути, які вони зараз великі, маленькі, теплі або холодні, пухкі, м'які або дуже щільні, як ми їх відчуваємо.
Зафіксували собі цей стан. Буду рада, якщо ви з ним поділитесь, які емоції впродовж практики виникали, які після відчуття. Діліться, розказуйте. І я бажаю вам гарного дня і прекрасних, приємних переживань.